О, бандерики.
Та не зовсім. М-м-м. Це краще. Готуємо. Для начиночки візьмемо крем-сир, трішки подрібненої моцарелки. Якщо нема, можна без неї. Трішки подрібнених трав, у мене це кріп і петрушка, трішки вялених помідорчиків, також подрібнила, шиночки, трішки. І для такої приємної нотки свіжості я додала трішки цедри лимончика. Тепер ми це все гарно об'єднуємо і наша начиночка готова. За бажанням можна додати гострого перчику або взагалі зробити начинку на ваш смак. Все дуже швидко і дуже легко. А як це смачно буде?
Головне накришити.
Воно швидко все. Скільки ж там його треба? Ці маленька тарілочка начиночки. Що ми далі робимо? Беремо шматочки сиру. Такий плавлений, знаєте, продається в упаковочках по десять штучок. Розмотуємо його обережно і вкладаємо на серединку начиночки.
Обережно.
І тепер складаємо в трикутничок. Такий м'ягенький, він легко зліплюється.
І рветься.
Ні, може рватися трішки. А якщо бачите, що у вас пішли тріщинки, то просто заверніть ще в один шматочок сира. Це ідеально. Не порвався.
І паніровка трошки буде тримати, я думаю.
Якщо багато, якщо, якщо багато начинки покладеться, то він може тріснути. І так повторюємо з усім сиром, що у нас є. Солимо і збиваємо одне яєчко. Дрібка солі вистачить. Щоб об'єднався у нас жовточок з білочком, щоб не був такими комочками. Шматочок нашої бандерика, можна сказати, сирного бандерика.
Сирного бандерика.
В борошно легенько. Тоді я буду цією ручкою в яєчко з двох сторін і сухарики панко. Ви мене питали, що таке сухарики панко? Це е, китайські такі сухарики, вони виготовляються в основному з серединки хліба, без е, скоринки, і вони менше впитують в себе олії і більш хрусткі. Продаються у всіх магазинах. І викладаємо на дощечку. І так повторюємо з усіма трикутничками нашими.
Працюємо. <laughs>
Скільки там тої праці? Швидко раз-раз і готово. Розігріваємо каструльку чи сковорідку разом з олійкою. Якщо є термометр, сто сімдесят градусів буде ідеально. І викладаємо підсмажувати їх з обох сторін. Приблизно по хвилинки, півтори буде достатньо до красивого рум'яного кольору. І викладаємо на паперовий рушничок, щоб стекла лишня олійка. І так повторюємо з усіма. Ось така краса у нас вийшла. Я не можу передати слова, наскільки це смачно. Це вже не перше, <laughs> який я під'їла. Ви тільки послухайте. Ммм, це хруст. Це щось. Сирний смак, шиночка. М-м. Нема слів. Вялені томати, це, це просто любов. Готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. Всім смачного!